В чужім краю. Хто ж ми буде брати яму? Хто ж ми буде?
Сьогодні уже вкотре Бориспільська громада, тамуючи у душі невимовний біль утрати і гіркі сльози на очах, прощається з Юрієм Косенком, своїм полеглим захисником. Він був відповідальним, щирим, принциповим та вірним своєму слову і військовій присязі. Напрочуд добре умів готувати, тому й вирішив перетворити це вміння на свій професійний фах. Юрій, мабуть, передчував, які страшні випробування чекають нашу країну, бо ще наприкінці 21-го року приєднався до лав наших захисників, зустрівши ворога уже зброєю в руках. Поранення у бою і реабілітація не зупинили прагнення нашого героя повернутися на передову, щоб разом із побратимами вигнати окупанта геть з рідної землі. Ці випробування дали Юрію сили і завзяття, незважаючи ні на що, тримати стрій, прямувати до такої омріяної перемоги. Та наприкінці 22-го року Юрій знов потрапив до госпіталю, де 18 січня його життя так передчасно обірвалося. Юрій мріяв і любив, радів життю, будував плани на майбутнє. Він пішов у розквіті сил, захищаючи нас усіх і батьківщину. Для власної родини, нашої громади і цілої України Юрій Косенко став ще одним небесним янголом-охоронцем. Ми всією громадою сьогодні розділяємо горе родини та той невимовний біль, який вони відчувають. Світлий, добрий спомин про вірного захисника України назавжди залишиться в наших серцях та спогадах його родини, друзів, бойових побратимів і земляків. Згадаймо Юрія Косенка й усіх полеглих захисників хвилиною мовчання.
І знову сумна звістка сколихнула наше місто, наші околиці. І знову сльози і одна мати. На жаль, війна страшна, безжалісна. Щодня ми втрачаємо наших героїв, наших синів, наших козаків, які стоять в першу чергу на захисті нашої держави, нашої незалежності, наших дітей, своїх батьків. Тяжко підібрати слова підтримки родині загиблого. Дійсно, гарний був хлопець, любив життя, ще стільки всього попереду, 87-го року народження. Родина, все життя попереду, але, на жаль, Господь забирає найкращих, найкращих синів нашої неньки України. Низько схиляємо голови з приводу такої тяжкої втрати для всіх нас. На жаль, ці хлопці віддають все. Заради нас, заради нас з вами. Шановні батьки, прийміть найщиріші слова співчуття. Одне вам хочеться тільки побажати – це Божої підтримки, щоб ви із силою пережили таку тяжку втрату.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Помилуй нас, святий безсмертний, помилуй нас.
Цвіт нації в'яне і гине. Але ціна свободи здобувається кров'ю полеглих захисників. Найкращі, мужні, свідомі, цілеспрямовані віддають своє життя. Ніхто не йде десь ховатися чи переховуватись, але свідомо стає на захист нашої неньки України. Честь, хвала таким людям, які мужньо виборюють нам перемогу.
Дякую родині, мамі за те, що виховали такого свідомого сина, який любив свою Україну і кожного з нас. Слава герою! Нехай Господь прийме душу його до праведників своїх, а нас помилує, бо Він благий і людинолюбний. Амінь.